Волонтери України стали справжніми янголами-охоронцями для бійців, які боронять кордони нашої країни. У цей непростий час, коли українській державності доводиться долати неймовірні труднощі, просто вражає згуртованість, патріотизм та небайдужість тисяч сотень українців. Наша знімальна група побувала у Городищенському районі Черкаської області, де ми познайомилися із надзвичайно чуйними та щирими людьми. Жителі міста та району активно підтримують своїх земляків, які наразі перебувають у зоні протистоянь. До збору коштів, продуктів харчування, засобів особистої гігієни військовим у зону АТО долучаються небайдужі громадяни, сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства. Один із найактивніших благодійників Городищини – Олександр Лупашко, якого багато бійців, які поїхали на війну, називають своїм хрещеним батьком. Не рахуючись із витратами, він забезпечує бійців продуктами, посудом, супутниковими антенами, телевізорами, мобільними телефонами, обігрівачами, переносками, шкарпетками, рукавицями, касками та багатьма іншими необхідними речами. Більше того, він сам їздить на передову, щоб доставляти цей вантаж та особисто дізнаватися про нагальні потреби військових.
Наші земляки, наші люди, які дійсно призвані, знаходяться в зоні АТО, їм треба допомагати комусь. І я виступив одним з перших в районі підприємців, сільхозвиробників, які особисто туди їжджу до наших хлопців. У мене є списки, я знаю, що вони потребують, що їм треба. І сталося це вперше, коли в сто двадцять восьму гірську бригаду були призвані наші шість хлопців. Вони знаходяться на моїй території, і один проживає зовсім рядом з моєю територією підприємства, другий, де мої батьки, де я виріс, проживають на батьківщині. Тому ми прийняли рішення з головою районної ради, заступником голови районної ради Панчишиним Миколом Васильовичем. Ми вперше поїхали на Мукачево, де хлопці базувалися. Ми вперше наших хлопців забезпечили бронежилетами, шоломами і всім необхідним. Я хотів би, користуючись нагодою, в першу чергу подякувати підприємцям, які дійсно надавали допомогу від щирого серця.
Ті сільські ради, які також допомагали своїм людям, які призвані з тої громади, вони йдуть, несуть службу на передовій. І ті сільські голови дійсно допомагали, і сильно допомагали, громада допомагала. І зараз з цими хлопцями я переймаюся городищанами особисто. Зараз ці хлопці обов'язково, коли приїжджають в- на ротацію або в відпустку, я з ними постійно знаходжусь, допомагаю, надаю свої автомобілі для пересування в відпустці. Я переймаюся особисто батальйоном Черкаси, які зараз несуть службу вокруг Волновахи. Це дуже чудові хлопці, сміливі хлопці. І вже не молоді люди, які зараз вокруг Волновахи займають оборону на блокпостах. Я, нема такого місяця, а то й неділі, щоб я їм або особисто не поїхав з Панчишем Миколою Васильовичем, або не відправив попутним грузом і навіть новою почтою. Що ми це робимо? Ну, ми працюємо не те, що народ збирає. Я обов'язково од них відтримую е, закази, те, що їм потрібно. Це форма, це футболки, це носки, це обов'язково кава, чай, це обов'язково продукти. Продукти, які не портяться. Це консерви рибні, консерви м'ясні, які дійсно у них повинні бути під рукою, тому що ви самі розумієте, що таке бути знаходитись в бліндажі або на передовій також бліндажі, де нема де помитись і приготувати гарячу піщу. Господь Бог мені допомагає, в мене є що хлопцям дати і поділитися з ними. І нам Господь Бог допомагає, щоб ми хочемо, щоб ця війна закінчилася. Тому що вона нікому користі не принесе. Ні тим нашим браттям, як вони називають російські браття. Вони, я розумію, що браття, тільки якщо вони підтримують сепаратизм, бандитизм, то в них все буде впереді. Якщо вони говорять, що Майдан у нас був неправильний, то я скажу, що він був дійсно правильний. Не можна висасувати з народу те, що вже було висосано.
Городищанин Олександр Мусієнко також активно долучається як до допомоги бійцям та їхнім сім'ям, так і переселенцям зі Сходу.
Зараз я активно приймаю участь у наданні різних допомог переселенцям, які, ну, спільно співпрацюю із владою, звичайно. При певній ж нагоді, при певному телефонному зв'язку, так, зв'язку чи дзвонку я приєднуюся до тих чи інших проблем в місті. Практично стараюся активно приймати у всіх участь у всіх програмах забезпечення. Так само і допомагаємо бійцям АТО. З нашого підприємства поїхало теж багато, ну багато це так сказано, ну, чотири чоловіка, хлопців поїхало, вони зараз знаходяться іменно в зоні бойових дій. Тому ми їхнім сім'ям постійно все перед праздниками надавали там і муку, всі, всю продукцію, що виробляємо, і постійно телефонуємо, допомагаємо, навіть даже допомагаємо деякі там картошку садити з колективом, об'єднуємо, що треба поїхати, допомогти, які є звернення. А в цілому, в цілому збираємо свою продукцію, яка у нас є, макаронні вироби, муку передаємо бійцям, тільки збирають, тільки їдуть, чуємо, що їдуть на ту сторону зону АТО, і до наших, із наших регіонів вирушають, щось, якась допомога потрібна, ми зразу під'єднуємося і надаємо. Хай це буде не мільйони, але це є все одно на кожен дзвонок, на кожну поїздку ми відкликаємося хоч своїм маленьким частинкою якихось своїх ресурсів і своїм теплом і співчуття.
Без вагань до волонтерської роботи долучається і у селі В'язівок Городищенського району Черкаської області. Сільський голова села Наталія Шабадаш розповідає, що у минулому році із їхнього села мобілізовано семеро чоловіків, а в поточному році – двадцять три.
Всі жителі нашого села з початку військових дій і особливий період долучаються до допомоги нашим хлопцям, які служать в армії. В такому плані збирали продукти харчування. Я особисто в минулому році відвезла два рази продукти харчування з допомогою наших підприємців в військові частини Херсонської області. В окремі частини, але ми відвезли те, що люди нам здали, те ми все відвезли. Дуже багато здавали жителі нашого села і гроші, і продукти харчування. Небайдужими були, можна сказати, всі підприємці на території села, фермери, хтось у більшій мірі, хтось у меншій мірі, але всі. Особливо наші два базові господарства можу виділити, це фермерське господарство «В'язівське», директор Гава Володимир Іванович, і приватне товариство «Райз Максимко». Це найбільші структури на території села, які орендують земельні ділянки, тому вони найбільше приділяли увагу допомозі. О, але без людей, без громади ми б самі цього не зробили через те, що дуже багато коштів, дуже багато всього зібрали люди. Також з депутатами на сесії прийняли рішення, виділили кошти в районний бюджет, надали субвенцію для програми по мобілізації. І завдяки підтримки районній владі, голови адміністрації, наші солдати, які там служать, мають право отримати там бронежилет чи іншу інше обмундирування. І також була прийнята в нас в селі програма наша місцева по мобілізації, куди внесені кошти в сумі п'ятдесят тисяч для використання цих грошей на потреби цих хлопців. І зараз за заявами жителів села, які знаходяться в АТО, ми купляємо їм чи то обмундирування, чи бронежилет, чи допомагаємо їм таким чином.
Місцевий фермер Володимир Гава один з перших долучився до благодійницької діяльності. Він робить усе, щоб допомагати нашим військовим.
Ну, ми, як і всі люди свідомі у нашій державі, долучаємося до цього діла, тому що пішли наші односельці, наші побратими, товариші, люди, з якими ми багато років жили пліч-опліч. Тому про те, що їм виказати свою допомогу, не було б про відмову ніякої мови, що це ми включилися з перших днів. Купляли цим, що відправляли на фронт, бронежилети, каски, спальники, формували продуктові набори. В районі створили разом із фермерами і сільгоспвиробниками фонд, в який ми внесли кошти. Було прийнято рішення на першому етапі по десять гривень з гектара, що ну, порядка кожний вносив по двадцять-тридцять тисяч гривень, що це в подальшому, коли приїхав е, добрий знайомий із Шполянського району, командир роти, де були наші хлопці у його підрозділі, в їх розбило автобуса, який їм надали, що це ми за три дні підготували УАЗа, який у нас був, поставили двигуна нового, оборудували його, щоб він був пригодний і під санітарні цілі. Я купив резину, той купив двигуна, що це відремонтували і справний автомобіль відправили нашим бійцям.
Місцева мешканка Галина Савич вже більше року чекає свого сина Петра з війни. Вона вдячна усім волонтерам, які допомагають її хлопчикові та його побратимам. Жінка говорить, що представники сільської ради піклуються не лише про її сина, а й про всю їхню сім'ю. Про свого ж синочка говорить, що він її гордість.
Ну, я думаю, що він, що він є патріотом. Раз він вирішив вже піти, то відбути свій долг. Приїжджав в отпуск, сказав, що лучше того нічого не бачить і не знати.
Багато патріотів і в селі Хлистунівка, що на Городищині. За період війни із населеного пункту вже мобілізовано двадцять чоловіків. Сільський голова села Наталія Сенкевич розповідає, боронити батьківщину вони пішли без вагань.
Жителями села Хлистунівки були зібрані кошти для того, щоб допомогти сім'ям учасників АТО. На початок року, згідно програми «Турбота», були закладені двадцять тисяч в бюджет, в бюджет сільської ради на те, щоб надати допомогу сім'ям учасників АТО. Буквально двадцять сьомого квітня була проведена сесія сільської ради, на якій десятьом сім'ям були виділені, виділені кошти в сумі десять тисяч, кожній сім'ї по тисячі, згідно їхніх заяв і актів обстежень. Всі заяви, допомоги завжди розглядаються. Нікому не було відмовлено. Поки були кошти у нас зібрані жителями села, теж надавали допомогу, форми шили, давали теж по тисячі гривень згідно заяв. Нікого не випускаємо з виду, всім надаємо допомогу.
До волонтерської діяльності активно долучаються священники Городищини. Щоб розрадити наших військових, заспокоїти душу, дати пораду, настоятель Свято-Троїцького храму у селі Млієві Городищенського району отець Миколай їздив на передову. Там, у місті Волноваха, священник молився за наших бійців та за Україну.
Господь нас вчить, і Святе Письмо цьому підтвердження є, що немає більшої любові, ніж та, хто душу свою віддасть за друзів своїх. Тобто вони йдуть захищати нас, захищати в першу чергу свою сім'ю, свою батьківщину, для того, щоб в майбутньому ми могли жити краще. Крім того, не ми розпочали цю агресію, на нас пішли. Звичайно, коли на нас пішли, ми змушені захищатися. Як сказав патріарх Київської всієї Руси України Філарет, що рано чи пізно те зло, яке пішло на нас, воно повернеться із злом. І, звичайно, які б ті сили не були, міцні, вони все одно програють, тому що маємо на прикладі Другу світову війну. На нас пішли, ми були не готові до цього, але, як то каже, зараз ми будемо святкувати цю перемогу, які ми були не готові. Тобто на нас пішов агресор. І так само, хто за меч візьметься, від меча і загине, як сказав Господь наш Ісус Христос. Тому потрібно в це вірити, на це надіятися. І, звичайно, не, не падати духом самим. Потрібно показувати це на прикладі е, нашим молодим поколінням, що ми є дійсно патріоти своєї України. Для того, щоб Україна стала дійсно міцною, незалежною, потрібно викоренити е, цей, як то кажуть, менталітет колишнього Радянського Союзу, е, навернути більшість людей до церкви, до Бога, тому що коли людина буде Проходити на богослужіння, вона, звичайно, буде е, наповнюватися тою Божою любов'ю, любов'ю до ближнього. Коли вона буде відчувати любов до ближнього, вона ніколи не буде йому заздрити, буде дотримуватися тих десяти заповідей. Ну і, звичайно, що стане жити краще, коли люди всі навернуться до Бога.
Переживши жахіття війни, нашим бійцям вже потім складно адаптуватися до мирного життя. Саме в такі часи більшість людей, які навіть ніколи не ходили до церкви, починають звертатися до Бога.
Священників є указ президента не призивати на військову службу, але так як я патріот своєї держави, звичайно, зброю в руки брати не можу, але, звичайно, хоч психологічну якусь підтримку, підтримати бойовий дух хлопців, я погодився, тому що реальна підтримка священників там потрібна. Потрібна, тому що хлопці приходили з різними питаннями. Більшості з них, які ще в мирському житті, до церкви не мали ніякого відношення. Більшості з них навіть не вміли хреститися. Іменно в такій ситуації вони приходять ближче до Бога, осознають, що є якісь сили над нами, і їм потрібно про це роз'яснювати. Звичайно, що нервові зриви бували в хлопців, що потрібно було і заспокоїти, і розрадити. Ну, саме таким ми там облаштували переносну палатку, в якій ми могли проводити служби, в якій могли проводити молебни, звертатися до Всевишнього у своїх молитвах, просити допомоги і захисту для тих хлопців, які зараз захищають всіх нас і всю нашу Україну.
Щоб виховати любов до батьківщини та звичку чинити добрі справи, благодійники влаштували акцію, під час якої воїни АТО, які наразі перебувають у короткій відпустці, разом із школярами висаджували дерева. Отець Миколай освятив саджанці та попросив у Бога благословення на висадку дерев.
Нехай Господь допомагає у цій добрій справі.
У рамках цієї акції на Городищині було посаджено аж чотириста горіхів.
Вибрали місце, де матиме позитивний вплив не тільки на природу, краєвиди, але й використовується це насадження для захисту від снігу, тому що дорога в зимовий період замітається снігом і діти не мають можливості своєчасно добиратися до школи. Але цією акцією ми хочемо показати необхідність збереження природи, бережного відношення до дерев, відродити ті добрі традиції, які були, в тому числі на Черкащині, коли на Городищині була Розвинуто садівництво. Мліївська санстанція славилась на весь Радянський Союз, давала робочі місця, давали наповнення до місцевих бюджетів. Хлопці, які на декілька днів приїхали додому, сьогодні прийняли активну участь у посадці дерев, отримають допомогу, яка потрібна технічна, це і забезпечення електроенергією, цвяхи, сітка, яка потрібна для укріплення їхніх бойових позицій. Але головне, що вони отримали тут тепло своїх земляків, людяність, підтримку свою. І думаю, що ми переможемо у цій непотрібній ні для кого війні, збережемо цілісність країни, життя наших людей, і хлопці повернуться живими, здоровими на рідну землю, будуть бачити, як цвітимуть горіхи, будуть урожаї, життя буде продовжуватись.
Це дуже важлива річ, і такі події, як садіння цих горіхів разом з дітьми, які будуть пам'ятати нас, надіюсь, будуть говорити своїм дітям, внукам, що такі діяння з солдатами це є важливі.
Патріотична акція із висадки дерев відбулася і у сусідньому Шполянському районі. Тут діти висаджували дерева у парку воїнів-інтернаціоналістів разом із ветеранами війни в Афганістані. Голова спілки ветеранів-прикордонників Шполянського району Черкаської області Василь Фуркало розповідає, що ще чотири роки тому на цьому місці була пустка. Сьогодні ж, завдяки небайдужим воїнам-інтернаціоналістам, тут розгорнувся чудовий парк.
Цей парк ми підсаджуємо кожен рік. А сьогодні нам запропонували посадити в нашому парку п'ятдесят горішків. Ну, на нашу думку, садить – це ж не вирубувати. Садить ми завжди раді. І, будь ласка, хай люди, в кого є бажання. Тут багато людей і жителів місцевих. Підходять, ось, наприклад, ви бачите, оці всі квітники, квітники. Це все зроблене руками непростих оцих сусідів, які он, е, які он сидять рядом і наблюдають за нами. Все, ось ви бачите, дитячий майданчик такий тут облаштовується. Це також заслуга, можна сказати, однієї, двох-трьох людей, які, вони пенсіонери, вони не можуть сидіти спокійно вдома. І на сьогоднішній день вже в наш парк сходяться і, і дітки, і мами молоді, відпочивають.
Через десять років цей парк вже бу- матиме більш серйозний вигляд такий.
Перший заступник голови райдержадміністрації міста Шпола Ірина Береза горда з того, що на Шполянщині люди пишаються бути справжніми патріотами.
Сьогодні, коли в Україні немає миру, дуже важливо патріотично виховувати нашу молодь. І тому ми прийняли рішення залучити молодь до посадки от таких дерев іменно в таких патріотичних місцях. Це було посаджено дерева у парку воїнів-інтернаціоналістів. І ще сьогодні ми провели посадку у парку біля воїнів Великої Вітчизняної війни, загиблих воїнів Великої Вітчизняної війни. Я думаю, що це дуже важливо сьогодні молодь виховувати в дусі патріотизму, і так як ми всі хочемо миру, і ми маємо захищати нашу Україну. І молодь має знати, що в нас Україна єдина, і патріотично бути налаштованою.
Звичайно, ми бачимо на прикладі, що ще е, років хай ну три тому е, вишиванки так могли бути тільки на таких якихось святкових заходах, на День Незалежності. Зараз ми бачимо повсюду е, синьо-жовті стяги. У мене, наприклад, особисто авто обклеєне повністю в синьо-жовтий колір. Це спеціально е, дружина їздила в Житомир, там і <laughs> це обклеїли. Зараз одна машина на цілу Черкаську область. Я цього не соромлюся, в мене е, батьки патріоти, я патріот своєї країни. Е, і, звичайно, дітей навчаю цього. Е, і також ми бачимо повсюду, що патріотизм відроджується, тому що вишиванки це вже увійшло, як знову ми вернулися до того колишнього національного одягу. Я думаю, що зараз кожна дитина, яка свідомо вже починає розуміти, вона знає, що таке слава Україні, героям слава.
Жінка розповідає, що за дві тисячі чотирнадцятий рік з району мобілізовано сто два чоловіки. Однак кожному з них на малій батьківщині надають допомогу.
Ми кожну сім'ю воїна АТО і кожного воїна ведемо супровід. У нас створений в районі координаційний центр по допомозі бійцям. В центрі ми збираємо благодійну допомогу, надається допомога і воїнам, які перебувають і в зоні АТО, і надається супровід їх сімей тут на місцях. Кожна, кожен голова села знає про сім'ю, де пішов воїн мобілізований, і надається вся можлива допомога. Плюс до того вони отримали матеріальну допомогу з районного бюджету. Кожна сім'я воїна АТО отримала допомогу з районного бюджету. Також були залучені керівники сільськогосподарських підприємств і приватні підприємці. Завозилась допомога, голова адміністрації Володимир Миколайович Потапенко сам відвідав воїнів, які перебували у Волновасі, завезли їм значну допомогу.
Е, На протязі дві тисячі чотирнадцятого року було відправлено близько сорока машин е, продуктів, було надано допомогу в обмундируванні, в одязі воїнам. І зараз от в- до дев'ятого травня ми е, кожній сім'ї також надали допомогу.
Люди з Черкаського краю мають незламну віру у свій народ. Одні з честю захищають свою Україну, інші ж допомагають їм у цьому своєю волонтерською діяльністю.
Життя таке. Якщо кожен буде в нього в підсвідомості, що треба допомагати, це приблизить закінчення цієї війни. То ми швидше переможемо, я думаю, ворог зрозуміє, що ще ніхто українців не перемагав. Українці – це є українці. Ми будемо по лісах сидіти, по ярах будемо сидіти. Ну, ми перейдемо до перемоги, і вона буде за нами.
Волонтери не побоялися прийняти виклик, і тепер великою мірою саме на них тримається наша армія. Адже повністю нагодувати, одягти та надати необхідне обладнання бійцям наша держава, на превеликий жаль, не в змозі. Наразі можна з упевненістю сказати, що зусилля кожної людини, яка добровільно узялася допомагати нашим бійцям, безцінні.